Всім ранкового дня! З вами на зв'язку Нічна Шубка. Давненько мене таких роликів не було, так. І чому я їх давненько не випускала?
This is Tiger Stripe's history.
Не знаю. Тож хочу повідомити, що я буду робити конкурс.
Throughout your that any her power. If you
Також, незважати на задні звуки, я сьогодні вдома. Ну, сказати, мені голова болить дуже сильно.
you.
І я от вирішила вдома залишитися, поки мої пішли в школу.
Tiger Star told me what he was planning to do to dogs when he visited me two months ago.
Тож, не буду затягувати довго тему і будемо починати.
He did not tell me that his plan had failed.
Тож, перейдемо до сьогоднішнього відео. І чому я саме вирішила цього, цієї зими зробити конкурс?
Beside me now.
Е, спочатку я хочу повідомити про новину, яку я вже казала в Телеграмі.
My clan and I help you choose. I will think about what you have said.
Так, я думаю, всі вже зрозуміли, про яку.
I'll let you know by
Те, що я видала всі е, ті самі меми, які я починала з дві тисячі двадцять третього року, але я скажу вам один підсумок. Чому я їх саме видала, так само реакції. Е, ну, по-перше, коли я передивлялася свої старі відео по озвучках і по самих оцих от мемах, мене дуже сильно це во змутило те, що у мене завжди на фоні стояв лишній. Да, знаю. Е, тому що треба знімати в тишині, але в цій моєму домі треба чекати, доки все стихне. І це приблизно десь біля ночі. Тож, я і тому рідко коли вдень знімаю, в неділю або в суботу. Ну, сьогодні у мене такий день, те, що мені повезло. Тому що я вже вдома і вам якраз то заради своєї, свого частинки свого, свого вільного життя можу вам посвятити це от, е, відео.
He was wrong.
Тож, е, я вже розказала і переходимо до самого конкурсу. Конкурс буде тривати від двадцятого лютого до двадцять восьмого або до першого березня. Так, я сама точно не знаю. Е, ну, приблизно десь, мабуть, е, якщо я не встигну оце от зробити відео е, двадцять восьмого лютого, то значить буде підсумки першого березня. Тож, що вам потрібно намалювати? Я вже це все обнубила. Тож, вам потрібно намалювати мою оску в полі, да. Ну, типа, я думаю, всі знають. Або не, не малювати просто поле, знайти якийсь з, там, Pinterest, там якийсь, е, взяти, намалювати мою оску на полі з вінком на голові. Ну, я думаю, всі це зрозуміли. Е, да і так. Я не знаю, що ще казати. Бо я вже розучилася це все монтувати. Без звука, без голоса. Тож, не звикайте, я вже відвикла. Тож, Е, далі, місця. Я не знаю точно, що мені поставити на перше й друге. Ну, так що точно я скажу, що буде на цих місцях. Перше місце займає арт, колаб і подарунок. Ну, я знаю, подарунок це може бути, що ви захочете. Ну, там, типа, е, кота, типа, скін безплатний з warriorcats, там е, колаб якийсь, ну колаб це ясно. Е, ну, щось таке, типу, що ви хотіли за, ну, в подарок. Друге місце це арт і колаб. Третє місце це арт. Чому я завжди вибираю три місця? Тому що далі я не знаю, що мені робити. Це от вибирати які самі, м, це от до. Я бачила те, що Сірік випускала свій конкурс, в неї там було більше місць, е, і я не знаю, що мені за ці місця ставити. Тому само, в самого автора немає ідей, що ставити на місця. Тож накидайте тапочками. Я думаю, всі, може, зрозуміли конкурс. Е, тож, не зважайте на мій звук, який я просто-напросто тупо розучилася робити. І е, якщо ви почуєте оце клікання ноутбука, то кажу зразу, те, що я робила персонажа на ноутбуці і озвучувала це відео. Тому всім вам сподобалося це відео, і автора голос, і це довгождане відео з конкурсом. Ну, конкурс я тоді не повторяла. Ну і ладно. Коротше. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що далі. І всім до нових зустрічей. Також до нового відео. Всім нічного неба!